Друзі, сьогодні поїхали трошки на відпочинок, ось на такі тюбінги кататися. Зараз вам покажу, як це все виглядає. Бачите, ось такі підйомники, отам Юрчик. Юра! <laughs> А ззаді наш тато. Так ми піднімаємось. Дивіться, скільки тут є горок, є більше, є менше, є ще менше, є ще більше. Ось так воно все виглядає. Погода хмарна, але сніг не падає. Зараз я вам буду показувати, як, як воно виглядає, як ми будемо з'їжджати. Можливо, в Україні в Кубо-, Буковель є це. Дуже цікаво, дуже класно з-, замінити санки. І на... <laughs> Ось так. Їдемо, їдемо, їдемо. Не потрібно вверх йти, самому нести, воно все підтягує. Це від Торонто ми поїхали година часу, є таке місто Беррі. І тут такий курорт на лижі кататися і на тюбінг. Але на лижі ми не пішли, бо там досить стрімка гірка. А на тюбінг якраз саме з дітьми це дуже-дуже дуже класно, дуже весело. Діти, у дітей є фан. О, піднімає мене, дивіться. <laughs> Продовжуємо. Юра, як? <laughs> А це наш тато приїхав. <laughs> Ось так. Ось так тут люди, бачите. Покажу вам, як це все виглядає. Йдемо на, най... на найдовшу гірку. Ось так виглядає зима в Канаді. Так само, як і в Україні. Подивіться. Гори, як наші Карпати. Тільки рідних те, що немає. Але природа ця сама, так, так, така сама погода. Ось ми йдемо. Бажаю, щоб в нашій країні вже швидко наступило мир для всіх людей. Ось так воно все це виглядає. Зараз я вам покажу. Ми будемо з'їжджати не по одному, а будемо з'їжджати по чотири.
І маму, ми я дуже
Хлопці будуть з'їжджати. Зараз покажу, коли ми будемо готові. Я вам показую, насправді гірки є високі. Ось бачите, дуже стрімкі відразу. От перших шість гірок, потім тут ще, отам люди поїхали. <laughs> Я вже не зловила. Зараз я Вам покажу, як це виглядає. Друзі, це неймовірно. Ми тепер з'їхали, але я перший раз не могла вам зазняти, як, тому що нас крутило. А там є збоку показує нашу швидкість, так шістдесят вісім кілометрів за годину ми летіли. Може, коли ми інше зараз піднімемося ще вверх, і я... І ми з'їдемо ще раз, я вже зазніму, як це виглядає, коли ми летимо вниз. Це, ну, дуже захоплююче. Хто любить активні види спорту, особливо зимові, лижі, тюбінг. Я не знаю, це, це так класно. Раджу всім, кого є діти, кого є можливість спробувати. Ловіть цей момент з дітьми кататися. Ми недавно переглядали фотографії. І так недавно вони були такими маленькими, ми здаємо. Здається, що це було вчора. Дивимося, вони вже зараз такі великі для нас. А потім думаємо собі, а через три роки вони взагалі будуть великі. І нам вже тоді не... <laughs> Ми будемо думати, які вони три роки назад були маленькі. Ловіть момент між роботою, між тим всім. Знаходьмо час трошки провести з нашими діточками. Відчути той адреналін, розділити з ними ту радість. Дивіться, поки я говорю, вони вже далеко-далеко від мене втекли. <laughs> Це класно, ось так виглядає, там озеро замерше. Ось там дерева, такі, як у нас. В нашій Україні. Незважаючи на, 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 на це все. Це не наша Україна. Бачимо, зараз ми вийшли. Хлопці будуть зараз пробувати, і я зніму відео, як вони летять туди вниз. Це просто. Як ваші враження? Устим Юрій.
Мама,
Юра шапку знімає, боїться, що йому зніме вітер. Ну, насправді дуже стрімко.
How you guys doing? Good? Yeah, you excited?
Yeah.
Yeah, you're not nervous?
No, no.
No, you sure?
Yeah.
That's good.
<laughs> Let's go. Yuri, Yuri, hold, hold here, Yuri.
You guys can see your feet on the left on the sign, okay?
You, Yuri, hold here. Are you holding here? Oh, that's okay.
It's okay. Yeah. You don't have to hold it.
<laughs>
Have fun. Good luck. Don't slip.
Де вони є? О, там.
Have fun. Good luck.
<laughs> п'ятдесят дев'ять метрів за. Зараз ми будемо наступні. <laughs> Ага. Отакий наш паровозик. Юра, що з тобою? Ти загубив? Ось так ми граємо.
Oh, six!
До зустрічі, коли будемо п'ять їхати. Чи шість. Ждемо на чергу на підйомник, так розважаємося. А отам Юрчик чекає. Дивіться, куди ми йдемо вниз. О, май гад! Рука примерзла.
Мама сфоткає нас, йдемо геть.
Останній раз ми з'їхали. Зараз будемо їхати додому. Червоно. Холодно, мінус вісімнадцять. Ось наш, наша вечеря біля вогника. Ми поставили загріти кіш і чай. Будемо їсти зараз. <laughs>